Вікно в Америку – проект, який уже був в Чернівцях з 2006 року. Сьогодні його представили оновленим. Він дозволяє отримувати об'єктивну та правдиву інформацію про Сполучені Штати Америки. За допомогою грантів, які надає посольство, Вікно в Америку постійно вдосконалюється. Приміщення організації тепер має свіжий ремонт, комп'ютерну техніку, телевізор та оновлену базу даних. Ця програма працює в усіх країнах світу. У проєкті зібрані ресурси, котрі допоможуть краще зрозуміти і розібратись у тому, що таке Америка, як живуть американці, яка у них історія та культура.
Відбуваються англомовні клуби просто спілкування, практикують англійську мову з носіями. Відбуваються уроки різних рівнів. Є для початківців і є для тих, хто вже знає мову, але вдосконалює її. Є програми, є клуб цифрової фотографії, де вчать користуватися фотоапаратом цифровим, обробляти фотографії, ну, працювати взагалі з технікою.